Всім привітики! З вами Тарасочкін 5, і дивіться, я заходжу в магазин і бачу, що тут 5 легендарок. Давайте ми йдемо їх відкривати. Давайте. Так. Ну, ла. Перша легендарка. Ну, це дебільна пасівка. Я буду 30 таких відкривати. Так воно щось підлагує. Ну, з лагами треба стикати. Давайте далі цей виберу. Блін. Якщо мені все пасівки випадуть, я думаю, що тут буде вести. Так, Ель Корасон мені випав. Це вже плюс один скінчик в колекцію. Блін, якщо мені зараз випаде боєць легендарний, то буде треш просто. Давайте далі відкриваємо стардропік. Ну, блін, пасівка на Амбер. Дика. А, то пасівка імбова. За пасівкою проти нічого не маю. Блін, то вже передфінальний стардроп, ні одного бойця. Боже, дай легендарка, або то якась пасівка. Ну, гіперзаряд на Брока. Ну, більше шансів нема на бойця. Ще таких купа буде. Ну, там далі не везе мені. Там далі мені не повезе, 100%. А де? А. Він що, автоматично відкрився? А ну. Хенк! Він якраз там був, Хенк! Чекайте, заскрінимо, блін. Хенк мені випав, ура! Він якраз тут був. Мені нині один боєць хоча б випав. Я дуже радий. Я вообще задоволений з дропу, хоч і один боєць випав, ну то Хенку. Ладно, мене тут дроп трішечки порадував, бо випав Хенк. Ідемо другий аккаунт. Там мій твінок, на якому 3000 кубків. На 120, ну могло би два бойця випасти, але випав хоча б Хенк. Один боєць мені випав. Йдемо далі відкривати. Дуже радий, що їх нарешті додали. Ну, з багами стикнутися дуже-дуже прийдеться, бо тут зараз мільйони людей позаходило у Браво. Ну от, тут рейнджер Брок є. Зараз ми візьмемо і тут теж відкриємо. Я думаю, що тут буде вести, тому тут 3000 кубків. Так. Я думаю, легендарний боєць, пижи. Красавчик Кольт. От мені би так на основі би випав красавчик Кольт. У мене на Кольта немає скінів ніяких, я би був радий теж. Далі легендарний приз Стар, ще один.
Другий легендарний кристал. Пасівочка на Гаса. У мене на цьому аккаунті не було ніякої пасівки на Гаса, того нехай буде. Блін, а як то круто їх відкривати. Я думав, що буде один, а так і буде писати 5, але вони так поставили їх. Пижи, не пасівка. Ну блін, ну чого пасівки випадають тут тільки? Я би, якби був зонником, я би всім видавав легендарних бойців. Так. Передостання надія. Пижи, дай бойця якогось тут. Ну блін, кленовий Барлі, ну ладно, хоча б якийсь ще один скінчик випав. Я думаю, що тут боєць зараз випаде, бо з останніх стардропів завжди бойці випадають. Во мені Хенк з останнього випав прям. Так, мені випадає гіперзарядна спайка. Дуже-дуже крутий дроп. Я думав, тут буде поліпший дроп. Вон на аккаунті до 25-26 тисяч кубків випав і то ліпший дроп. Ну, вже плюс один боєць в копілочку. Це Хенк. Жалко, що не два бойця. Ну, хоча б щось випало. Далі, це аккаунт мого брата. На ньому я дуже сильно хочу вибити тут легендарку. Тут акцій взагалі ноль чогось. То вже по счёту 11-й стардроп зараз буде. Так, лагає. Пижи, то пасівка якась, напевно. Ну так, що треба було ж очікувати. Ну, зараз тут пасівка, пасівка. Пасівки будуть на спайка випадати і на брока, там на кольта буде випадати. Ну, я не думаю так. Я думаю, що зараз нарешті повезе і випаде щось адекватне. Так, меч. Пише, дай бойця! Дайте мені таблетку якусь. Моєму братому випав ворон, ви розумієте? Я просто в шокі. А прикиньте, зараз випадає Леон. Прикиньте, Леон зараз випадає. Я тоді буду в повному шоці, якщо мені зараз дропнеться Леон. Ви розумієте? Леон. Якщо мені зараз дропається Леон, я не знаю, що то буде. Якщо зараз братові дропається Леон або якийсь міфічний боєць, ви берете і нажимаєте кнопку підписатись. Давайте. Ну, мені теж він випав. Мені він теж випав, тож давайте не розстраюватися далі. Йдемо далі ми. То вже 14-й походу. Блін, били зараз повезло. Пижи, розраби. Послухайте мене, дайте ще одного легендарку, то скін на Бібі.
Я думав, то зомбі Бібі, але тут ужасна і Бібі випала. Ну я в шокі, легендарний ворон випав. Так би мені на аккаунті Корделіус дропнувся, я би не знаю. Давайте, якщо зараз випадає міфічний або епічний персонаж, або легендарний навіть, то ви всі прожимаєте кнопочку підписатися. Ну, я цілься 11 тисяч, давайте. Гіперзаряд на Джекі. Ну тут на цьому аккаунті дуже-дуже повезло. Тут випав легендарка Ворон. Ідемо на наступний аккаунт. Це аккаунт моєї сестри, напевно, та? Крістік. Во, що в мене там два аккаунти, на яких 400 кубків є. Я навіть не думав, що випаде епічний та легендарний боєць. Так, йдемо далі. Я не знаю, який то стардроп по счёту. Я від такого шоку, що моєму брату випав ворон. І то з першого чи другого. Ну от, це аккаунт моєї сестри. В неї аккаунт YouTube називається Крістік. Ну, ви знаєте її. І зараз ми, звісно ж, відкриємо на її аккаунті. І я і тут Корделіуса вибив, ну думаю, зараз тут виб'ють теж щось крутеньке. Так. Так. Ну, залага. Перша надія на бойця. Ну, тут 100% будуть випадати тільки гіперзаряди. Може, випаде 5 гіперзарядів, бо тут ні на гаджета немає на 100 пасівки. То й зараз може випасти дві пасівки. Перша на 100, потім другого, друга пасівка на 100. Ну або на Джесі. Так, в неї тут є багато бойців, де без пасівок. Ну, лаги мусять бути, звісно. Ну тут пасівка. А, вже не ціла імба. То ліпше, ніж яка є на вольті. Її теж поставимо тут. Далі. Я вже збився, який по счёту. Я рахувати не буду, ну їх 30 в сумі. Ну, давайте. Так, легендарний. Скін на Брока. Ну то гамно скін. Фу. Я такий скін не буду ставити. У мене є вже рейнджер, я його ставити не буду аж ніяк. От. Ні. У цьому аккаунті є чорний рейнджер. Дай хоча б скін, дай хоча б, блін, епічного бойця. Якщо мені на аккаунті випав епічний Хенк, то вже думаю, тут зараз повезе. Давай, давай, давай. Ну вот, що треба було говорити, тут будуть випадати пасівки. Но ще не. Ну, не сумуємо, тому що ще є два аккаунта. Два. Два аккаунта ще є. Такс, такс, такс. Я потім за Хенка буду вчитися грати, я взагалі не нуб. Боєць Бібі. Опа! То вже третій боєць за відео. Давайте ми все будемо скрінити. Бо скрінити то просто база вже. Три бойця вже є.
Три бойця то вже плюс. Дальше. Твін мій. Твін Тарасочка 5 підписав, насправді він просто пише твінки, смайлики там деякі. Тут дуже мало кубків, тут 400 з чимось кубасів, того я думаю, тут на хороший дроп. Били ж їх тут дали, пижи, дайте, дайте, все, дали. Такс, такс, такс. Перший стардропі. Пижи, повези, і випадає Ель Корасон. Мені він теж випав. У мене на Ель Пріму є дуже поганий скін Ель Атоміко на основі того. Це вже плюс, він мені випав хоча б. Далі. Я нажав? Ну, я буду що не нажимав чи не нажимав. Сем боєць. Опана! Це перший епік на цьому аккаунті. Тут 400 кубків. Вот, уже четвертий боєць за відео. Це не огромезне відкриття, бо я би хотів пробити куча-куча аккаунтів, би було 100 легендарок, але у мене вийшло так по-своєму. Далі випадає скін на Джесі. Літня Джесі. Ну, під вайбик літа, дуже прикольно. Через 2 дня Бравл Толк, теж буде на нього реакція. Дальше. Передостання надія на бойця. Пиши, хоча б Хенка дай. Скін за 149 гемів тут випав. Цей скін коштує 149 гемів, ви розумієте? І він тут випав. На 400 кубках вже є скін за 149 гемів. Йдемо далі. Мені там на основі, я вже забув, який скін випав. Я вже просто з шоку таке забув, що випав ворон моєму. Опять скін на Ель Прімо! Ви що, розраби, одуріли своїми скінами? Ви подивіться. Ну, нащо? Мені то безполезне. Дивіться, скільки мені скінів на Ель Прімо випало. Ви колись таке бачили, дивіться. Ель Рудо Прімо, Ель Драго Вердозо. Ой, а правильно, і Ель Корасон. Давайте ми собі поставимо на лобі ось цей, той дуже імбовий. Я сам в шоці, що тут випали три скіна на Ель Прімо. Ну все, я думаю, тут ще є стардроп. Ну і останній аккаунт. Добре, що мені хоча б на основі Хенк випав, бо я вже ні на що не надіявся. Ну мені нарешті він випав. Він якраз там продавався. Ну, блін, ну з тими подарками давайте вже заберемо, потім мені не мішало під час відкривання. О, без така логіка, блін, тупа. Йдемо відкривати. Я думаю, тут дадуть, блін. Опа, все. Тут, я думаю, випаде зараз 100% Вольт або Драко. Пижи, давайте. Мої думки справдяться, і випадає морська Ніта. Опять під літній вайб. Ну це імба просто. Мені всі скіни під літній вайб випадають. Ну це вже дуже-дуже імба. Мега, мега, мега імба. Випадають літні скіни тільки. От я літо, ну, люблю, але зима — це любиміша моя пора року. То зиму подарочки, ну тут теж красивий вайб, того далі.
Ну, відос реально насичений. Брату випав ворон, давай. О, блін, у мене завид просто. На моєму твінку випав той скін, який я хотів на основі. Жалко. Ну ладно, хай вже буде тут. Хотілося б на основі такий скін. Я вже забув, які мені там скіни падали на основі. Ну ми проведемо итоги. Пишу, дай бойця, дай бойця, дай Ель Примо. Опять скін на Ель Примо. Ви що, розробники? Хочете на Ель Примо в наступній обнові випускати скін за 299 гемів, чи що? Я не можу зрозуміти, розроби, яка у вас логіка тут? Зайка Пенні, ладно. Так. То ну тут, ну як, ну мені той скін мали безплатно видати. І компенсація буде 100 монет, та? Остань монети. Та пішли вони, ті розраби. Коротше, йдемо на свій твінк. Ой, на основу, блін, я вже запутався навіть. Ну, усьо. Ось таке було відео. Мені випав якраз літній боєць, зараз я ще не завершу. Зараз хочу подивитися, які мені скіни випали. От, Хенк Кулік мій. Давайте ми його прокачаємо, звісно. Блін, то імба Хенк. Я не знаю, може, він комусь не подобається. Але за нього треба навчитися і грати перше, що його хейтити. На шосту вспів його прокачати. Мені там ще скінчики якісь випали. Ну чекайте, на Ель Прімо. А, мені на Ворона випала пасівка. На Амбер випала крута пасівка дуже, то кайф. Що мені ж там випало? Гіперзаряд на Брока мені випав. Так? Так. Ель Корасон. Мені подобається скін. Комусь він не подобається, але мені він подобається. Я би хотів ось цей, але випав такий собі. А ну, почекайте, які тут мені випали скіни? Я не... Жалко, що не Дарума або динозавр Леон випав. Або Кібербеба випала, або колокольчик Нані. Я би всім був радий скінам, так. Мені випав нині той скін, далі. І ще мені випав нині. Ні, мені, напевно, один скін нині випав. Ну, коротше, мені випало 5 чи 4 бойця, одна легендарка. Я в шокі. Ну що ж, всім па-па, дякую за перегляд. Всім па-па!